Слава Богу! Дорогі друзі, Слово Боже із послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, я зачитаю один вірш, десятий. Послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, десятий вірш. Допевняйтесь, що приємне для Господа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Насамперед хочу подякувати всім вам, що ви молились, згадували нас в молитвах. І сьогодні ми з сміливістю, з впевненістю ми можемо сказати з автором псалма, який говорить про те, що аж доці нам допоміг Господь. І ще одні слова він каже про те, що якщо б не Господь, що був з нами, якщо б не Господь, що був з нами, нехай, ну, каже, Ізраїль скаже. Сьогодні ми скажемо за Боже благословіння, ваші молитви і те, що ми сьогодні разом із вами. Цей вірш, який я прочитав, який записав апостол Павло до Ефесян, ми його на молитві читали разом з братами. Я читав його. Я коли перечитував це місце Писання, мені по-особливому чомусь ці слова запали, і вони мене і ці, цей тиждень, який був, і, і інші тижні, вони турбували мене ці слова, які говорять про те, що апостол Павло, пишучи це послання до Ефесу, він каже: допевняйтесь. Новий переклад, сучасний переклад говорить так, мені більш краще, зрозуміліше, яке говорить: досліджуйте те, що до вподоби Богові. Ефес, він практично межував із Коринфом. Історики говорять, що церква в Коринфі і в Ефесі, вони були одними із найбільших на той час. Приблизні підрахунки говорять, що вони налічували близько двадцяти п'яти тисяч людей. Це по сьогоднішніх мірках багато, а тоді це дуже багато. Апостол Павло, пишучи це послання, він відкриває таємницю Божого, Божої присутності, відкриває таємницю Божого обрання цього народу і жителів цього міста для вічності, для Царства Божого. Ця церква налічувала багатьох людей. Більшість із них це язичники. І апостол Павло говорить до них: Допевняйтесь або досліджуйте те, що приємне для Бога. Друзі, я хочу, щоб ви, можливо, всього не запам'ятаєте. Але я хочу, щоб ці слова, вони були у вашому серці, були у ваших думках. Це невеликий вірш. Один, один вірш, який, я думаю, що кожен із вас ви запам'ятаєте. Тому що він важливий для життя нашого з вами. Досліджуйте те, що приємне. Ви знаєте, ми живемо в дивний час. Ми більшість згідні з тим, що це час, коли прийде наш Господь. Тому що те, що відбувається навколо нас, воно свідчить про Божу, про Божий прихід. Більшість із вас, можливо, як і людей світу цього, скаже подібно разом із Петром. Пригадуєте, там Петро говорить слова, що є певна група людей, які говорять, відколи наші батьки позасинали, нічого не змінилося. Світ як існував, люди народжувались, одружувались, женились, помирали і все. Сьогодні ми, українці, можемо сказати про те, що прихід близький, тому що війна, вона є в нашій країні. Та вона за тисячу кілометрів. І ми тільки відлуння можемо її чути. Але там, там по-особливому війна дуже близько. Господь той, хто гряде. Раз, приблизно раз в сто років бувають воєнні конфлікти і війни. І хтось скаже, що коли перша війна світова, Друга світова війна, можливо, і в той час люди говорили про те, що Бог прийде, Бог приходить. Але я впевнений, що кожен із вас, кожен із вас скаже, що дні вони стали коротші. Господь говорить про те, що дні вкоротяться ради вибраних для спасіння. І ви погодитесь з цим. Всі ми погодимось, що сьогодні дні швидко збігають. Сьогодні неділя, завтра понеділок, середа і знов кінець робочого тижня і знов неділя. Люди досліджують космос, морські глибини, наука досліджує, медицина досліджує. Нещодавно тільки нове дослідження, нове відкриття, яке я перечитував, це ізраїльські вчені, вони винайшли лікарство, яке допоможе швидше лікувати рак. І воно називається як нанороботи. Його вколюють, і воно менше шкодить вашому організму, тому що оці Оці нанороботи, вони шукають, власне, де, де початок цієї ракової пухлини, і вони вбивають її. Тим самим вони говорять, що коли, ми, коли людина приймає препарати чи хімію, воно вражає все тіло, а ось це допоможе тільки, власне, в, в те місце, там, де знаходиться пухлина, для того, щоб інший організм залишався здоровим. Це буквально недавно, і медицина, вона радіє, люди досліджують це. Господь, що Бог закликає нас з вами досліджувати? Він не хоче, щоб ми просто приходили, щоб ми просто це брали і, і на цьому залишались. Бог цього не хоче, що Боже Слово закликає нас досліджувати. Апостол Павло у Дії апостолів у сімнадцятому розділі. Він був у Солуні. Там вигнали його. Люди збунтувались, тому що побачили, що Павло збирає людей, і, і учителі закону, фарисеї, юдейська синагога побачили про те, що, що це неправда і неправильно. І ось Павла вигнали, і Павло приходить із, від Солуня приходить у Верію. Десятий розділ, сімнадцятий вірш – це те, що закликає нас Слово Боже, і те, що робили вірійці. А брати відіслали негайно вночі Павла і Силу до Верії, і прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян, і слово прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день, чи так воно є. Дивіться, Господь закликає нас з вами про те, щоб ми досліджували Слово Боже, досліджували Писання. Це те, що ми маємо робити. Досліджувати Слово Боже. Вірійці, каже, були шляхетніші, вони досліджували. Вони звіряли з тим, що говорить Павло, і з тим, що є написано. Господь хоче, щоб ми поводились подібно до цього. Ми досліджували це Слово Боже. Щоб коли ми прийдемо додому, ми могли читати це Слово Боже, тому що це їжа для нашого духовного чоловіка. Що ще закликає Слово Боже, це Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Євангеліє Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш, ось що говорить Господь. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони свідчать про мене. Це слова Ісуса, які говорить до людей, до знатних людей, які знають це Слово Боже. Він каже, дослідіть це Писання, ви у них маєте, думаєте, маєте у них вічне життя, вони свідчать про мене. Тобто це Слово Боже, це Слово вічного життя, якого ви досліджуєте, будете мати це вічне життя. І Господь, і Писання, і Бог, Він закликає нас досліджувати Писання.
Апостол Павло до Филип'ян у першому розділі дев'ятий та десятий, одинадцятий вірш, ось що говорить. Послання Павла до Филип'ян, перший розділ, дев'ятий вірш. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножувала ще більше та більше в пізнанні і усяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та хвалу Божу. Щоб ви досліджували те, що є краще, що ліпше. Ось до цього закликає апостол Павло, щоб наше життя, щоб кожен день ми могли допевнятись. Допевняйтеся або досліджуйте, що є приємне. Це те, що приносить радість. Це те, що приносить добробут для вас з вами. І апостол Павло в цій, до, до Ефеської церкви, він пише: досліджуйте те, що є приємне, те, що добре. Що ми з вами можемо досліджувати в сьогоднішній день? Досліджуючи своє життя, досліджуючи свої вчинки, поступки, думки, наміри серця кожного дня, коли ви піднімаєтесь з свого ліжка, склоняєтесь на молитві, Господь хоче, щоб ви досліджували кожне слово, щоб ви досліджували кожен вчинок, кожну дію, яку будете робити, щоб ви глибоко це досліджували. І апостол Павло закликає церкву Ефесів про те, щоб вони досліджували. Проблема церкви, як і в більшості, була проблема гріха, який проживав. І ось апостол Павло у четвертому розділі він говорить до церкви, бо є, бо проживає одне і інше. І він говорить, що так не має бути в інших посланнях. А тут говорить двадцять п'ятий вірш і нижче. Четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює і чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить з ваших уст, але тільки те, що добре і потрібне для збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, гнів, лютість, крик, лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощайте один одному, як і Бог через Христа простив вам. Проблема в тому, що старе ще не померло, І воно проживає. І сьогодні проживає і в моєму тілі. І в моєму тілі стара гріховна натура. І з нею потрібно боротися. І з нею потрібно боротися. Да, ми, ми не стали кращими. Ми кожного дня вдосконалюємося. Ми не вже досконалі, але вдосконалюємось кожного дня. І апостол Павло, пишучи це послання до Ефесян, він говорить, проблема є. І з нею потрібно боротися. Не залишати. Тому він каже, доповняйтеся або досліджуйте те, що приємне. Що приємне для нашого Господа? Що є приємним, що я і кожен із вас ми маємо робити? Досліджуйте те, що до вподоби, що подобається нашому Богові. Чи задумувались ви? Є речі, які вам до вподоби. Чи, можливо, вашим дітям, і ви стараєтесь їм догодити. Ви стараєтесь для того, щоб вони отримали те, що їм подобається. Бо вам подобається, коли їм це подобається. Що є до вподоби Господу? Чим ми можемо догодити нашому Богові? Ось такі чотири речі, про які хотів би говорити, що є до вподоби нашому Богові. Перше, це те, що без віри, без віри ви догодити Богу не можете. Автор послання до євреїв, одинадцятий розділ, я зачитаю шостий вірш, ось що говорить Господь. Євреїв одинадцять шість. Догодити ж без віри не мож, не можна. І той, хто приходить, мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає його, він дає нагороду. Це перше, що чим ми можемо догодити, це вірити в нашого Господа. Ми нещодавно, ну, коли ми були там, ми почули один вислів, який я хотів би залишити для вас, який для мене і для вас, я думаю, буде цікавим. Одного разу чоловік каже: Бог, покажи мені чудо, і я повірю, сказав чоловік. Повіриш, побачиш, сказав Бог. Ще раз. Людина каже: Бог, покажи мені чудо, і я повірю. Бог каже: повіриш, і тоді побачиш чудо. Друзі, нам потрібно вірити, щоб бачити Божі чудеса. Нам потрібно довірятись, щоб бачити Боже чудо. Яскравим прикладом є ось цей одинадцятий розділ весь, який посвячений мужам віри. Це галерея цих чоловіків, людей віри.
П'ятий вірш говорить про Еноха. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його, бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що він Богові догодив. Ось цей чоловік віри каже про те, що він був перенесений, не бачачи смерті. Ми віримо цим словам. Ми віримо написаному. Ми християни, ми довіряємось Слову, яке говорить так. Енох догодив Богові, і Бог переніс його. Друге, що говорить Слово Боже, що є до вподоби нашому Богові, що є приємне, що викликає так чи інакше посмішку нашого Господа на обличчю, це послух. Перше – віра і послух. Можливо, ви по-інакшому можете поставити ось, ось. Але так чи інакше Богові подобається наш послух. Перша книга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш говорить так. І сказав Самуїл, Саул, цар Ізраїля, перший цар, йому потрібно піти і знищити все місто, всіх жителів міста, все, що є в цьому місті, піддати закляттям, тому що це амаликитянці, вони там на початку, коли Ізраїль виходив із рабства, вони вчинили війну, вони зробили прикрість Ізраїлю. І Господь каже через Самуїла до Саула, нехай йде і зробить закляттям. Саул пішов, він знищив людей, понищив там худобу, але дещо забрав із собою. Бог каже, Саул, все, що є в цьому місці, чини закляття. Саул, він начальник, він іде і каже військовим, все, що ви побачите, все це є закляттям. З цього міста нічого не візьмете. Але Саул змилосердився, вибрав із заклятого того, що Бог проклинає, він обрав найкраще. Бог каже прокляти, чоловік бачить в цьому щось добре. І він приводить худобу. Самуїл приходить до нього, запитує його. Каже, так, там народу сподобалось, вони до мене прийшли. Та й... Ну, але ми послухали. Ми послухали, ми пішли війною, ми, ми, ми знищили там людей, але дещо взяли з собою. І ось каже Самуїл до Саула, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому слову? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою.
Саул думав, що жертва найкраща, найкраща з худоби. Він принесе, і це буде до вподоби Богові. Самуїл каже, ти не розумієш. Ти і до сьогодні не зрозумів того, як працює Бог. І як Бог споглядає на це. Він каже йому, ти думаєш, цілопалення і жертви – це щось величне. І Бог зглянеться над тобою. Ти не розумієш, що послух, він кращий. Послух Господньому Слову кращий за любі жертви. Це те, що до вподоби нашому Богові. Це послух. Та ж послух кращий, каже Саул Самуїлові. Ліпший. Жертва – це покірливість, вона краща від баранячого лою. Друзі, пам'ятайте, з чим ми можемо догодити нашому Богові. Це віра, послух. Третє – це виконання Його волі. Третє, що викликає десь радість нашого Господа, Бог задоволений нами, це те, коли ми виконуємо волю Господню. Не просто Його заповіді, а виконання волі Його. І хотів би, щоб ми могли це зрозуміти. Ось що говорить Господь в Євангелії від Івана, тоді, коли Він нагодував масу людей. Власне, в цій Євангелії, у шостому розділі, Бог, Ісус Христос, говорить про те, що Він є той, хто був. І, власне, через, через ці слова, і за ці слова його розп'яли. Тому що Він каже, я хліб життя. Я є той, хто був. Я вічний Бог. І ось що Він говорить в цій книзі. Івана, шостий розділ, із тридцять восьмого по сорок, по сороковий вірш. тридцять вісім сорок. Бо я з неба зійшов не на те, щоби волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив та останнього дня. Оце воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить і вірує в нього, мав вічне життя, і того, і того воскрешу я останнього дня. Дивіться, Господь каже, що Він прийшов, щоб виконувати волю Отця Небесного. Не свою. Не будучи у захват Богові рівний, Він умалив самого себе. Ми читаємо в Євреїв. Він умалив самого себе, взяв вигляд раба. Ми будемо згадувати Його народження, Його прихід у цей світ.
Пам'ятайте, друзі, те, що до вподоби нашому Богу, те, чим ми можемо догодити нашому Богові, це виконання Його волі, а не просто заповіді. А не просто заповіді. Його воля Отця, щоб її виконувати. Там в Гефсиманії, коли ми читаємо, пригадуєте, він молиться, він каже: Отче, нехай буде воля Твоя. По-людському, будучи у людській натурі, я хотів би, щоб ця чаша пройшла повз мене, але не моя, а Твоя нехай станеться воля. Він підкоряється повністю Божій волі. Друзі, виконання волі, а не просто заповіді. Не просто формальність. Фарисеї, вони також були законовчителі, вони знали закон, вони знали заповіді, вони знали все досконало. Але про них Христос каже, ви як гроби побілені. Ви як на, на цвинтарі, прибраний перед святами, чи, чи він, все прекрасно. Ззовні дивишся, прекрасні люди, все чудово, а внутрішні повні трупних кісток, каже. Лицемірства, здирства, обману, не маючи ні співчуття, ні милосердя, ні любові. Всього цього немає. Але сповняють то вони заповіді. Вони виконують все досконало. Більше того, їм замало десять, вони дописують ще біля шістисот і все дотримують. Омивання чаш, глеків, усе дотримувались, буквально приходячи з міста, вони обмивали тіло, одежу, все. Ну, це тільки формальність. А внутрішність, каже Господь, ви лицеміри. Ви людям здаєтеся зовні прекрасними. Ви постите, десятину даєте. Люди бачать ваші пости, все це є, але як внутрішність. Друзі, ми можемо тільки тоді, коли ми виконуємо волю Божу, коли ми послушні Божому Слову, це приємне нашому Господу, а не просто виконувати заповіді і все. Тому що, ну, це заборона, я цього не буду робити. Це третє, що є до вподоби. І четверте, останнє, що говорить Господь в своєму слові, це повага і пошана до нашого Господа. Це те, що може і є до вподоби нашому Господу. Повага та пошана. Книга повторення закону, десятий розділ, дванадцятий вірш говорить такими словами. Книга повторення закону, десятий розділ, дванадцятий вірш.
Мойсей дає закон, який отримав від Господа, він дає цей закон цьому народу, якого вивів. І ось він каже слова. А тепер, Ізраїль, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, і ходити всіма Його дорогами, і любити Його, і служити Господеві Богові твоєму усім серцем своїм і всією душею своєю. Оце те, що є до вподоби нашому Богу. Оце те, що ми можемо, чим ми можемо догодити Йому, говорить Господь. Це повага і пошана. Книга Малахії, говорить Господь такими словами, перший розділ, шостий вірш. Шанує син батька. Книга Малахії, перший розділ, шостий вірш. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, то де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм ім'ям, та й кажете, чим ми погордили ім'ям Твоїм. Друзі, останнє, що є до вподоби нашому Богові, те, що приємне йому, це повага і пошана до Слова Божого. Повага і пошана до Господніх слів, як до батька. Тому наостанок, друзі, ще раз я хочу, щоб ви запам'ятали, щоб ви жили цим словом кожного дня. Воно не складне, але в ньому міститься глибина премудрості. Від цих слів залежить багато чого в нашому житті. І апостол Павло каже, допевняйте, або новий переклад, досліджуйте те, що приємне для вашого Господа. Досліджуйте кожного дня, коли ви кудись ідете, щось робите, говорите, чините, досліджуйте це. Перше, ніж щось сказати, подумайте про те, що воно принесе тим, хто буде чути. Що воно принесе тим, хто буде чути. Апостол Павло, пишучи це послання, він говорить до Ефеської церкви. Так, коли ми прочитаємо ось цей четвертий розділ, коли я прочитав, ми би сказали, це, це тілесне. Гнів, образа, крадження, обман – все це гріховна натура. Але апостол Павло, пишучи нижче це послання, він говорить про те, що отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Поводьтесь любов'ю, якій Христос полюбив вас і видав за нас самого себе як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Опісля він каже, ви світло.
Поводьтесь, як діти світла. Поводьтесь, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній доброті, праведності та правді. І досліджуйте це. Досліджуйте те, що приємне для вашого Бога. Не просто живіть. Не просто так. Ми не прийшли просто так. Один раз людина народжується, живе, а потім смерть і суд. І Бог хоче, щоб в цьому відрізку цього життя, короткого життя, ви могли досліджувати те, що є приємне для вашого Господа. Щоб ви могли допевнятись, Господь, це буде приємно для Бога чи ні? Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь.
Амінь.